Вітаю в ефірі програма «Очі». Ми готові розповісти вам оперативну чесну інформацію. Тож сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. У Львові підлітки розстріляли маршрутку, розтрощили три вікна.
Немає, скажімо так, потерпілих, а є пошкодження лише майно.
З ковбасою чи без, чи вистачить львів'янам гроші на олів'є?
Там того року ми собі могли все ж таки більше дозволити.
Колядки у церкві, вдома, а відтепер і в трамваях.
З нами новий рік зустрічай!
На дитячі розваги у Львові неповнолітні розстріляли маршрутку, вщент заповнену людьми. Інцидент трапився на вулиці Виговського учора вночі. Невідомі аж чотири рази поцілили в автобус під номером тринадцять. Одна з куль потрапила у пасажирку. Стріляли невідомі з балкону багатоповерхівки, що напроти зупинки громадського транспорту. Компанія з трьох неповнолітніх юнаків влаштували собі розвагу. У ломбарді придбали пневматичну зброю і хотіли постріляти. Цілили куди-небудь, а пошкодили три вікна маршрутного таксі. У вечірній час у маршрутці було людно, тож без постраждалих не обійшлося. Куля зачепила дівчину, яка сиділа якраз біля вікна. На щастя, допомога лікарів їй не знадобилася. Хуліганів затримали патрульні, у скоєному вони зізнались, а от автобус, який учора обстріляли, уже курсує за своїм маршрутом. Пошкоджені вікна перевізник замінив на нові, а збиток оцінив у сім тисяч гривень. Як покарати підлітків, наразі вирішують правоохоронці.
Вони сказали, що вони стріляли по деревах і вони не знали, що вони попали в автобус таксі. Немає, скажімо так, потерпілих, а є пошкодження лише майно. І від того вже будемо відштовхуватися, що це не є покарання яке значне, і тут вже буде як по рішенню суду.
Який же новий рік без салату олів'є? Горошок, картопля, яйця, солоні огірки, ковбаса або ж м'ясо. Інгредієнти улюбленого святкового салату українців залишаються незмінними роками. А от ціни щороку неприємно дивують. На порозі нового дві тисячі шістнадцятого майже на усі складові салату ціна зросла вдвічі. Тож скільки доведеться викласти з гаманця львів'янам, аби нагодувати улюбленими стравами родину, дізнавалася Олена Ровенчук.
Майонезом заправляється варена ковбаска і кислий огірочок для смаку.
Головний салат Нового року готуємо за класичним рецептом. Так званим ціновим гідом для нас погодилася бути львів'янка Тетяна Рибак. За необхідними інгредієнтами вирушаємо на місцевий ринок. Купуємо овочі, горошок і, звісно ж, ковбасу.
І так, двадцять сім гривень ковбаска, сім гривень майонез, шість гривень майонез і того тридцять три е, гривні.
Утім, як з'ясувалося, найдорожчим у переліку необхідних продуктів було зовсім не м'ясо, як думала господиня, а звичайні яйця. За десяток домашніх ми заплатили тридцять дві гривні. Самі ж продавці на ринку, хоч і по ту сторону прилавка, але подорожчання відчули теж. Зізнаються, ціни на вітчизняні овочі стабільні, зросла вартість лише на імпортні продукти. Тож святковий стіл цього року буде значно худшим.
Просто собі не дозволяємо дуже всьому. М'ясі, м'ясо ми зовсім не дозволяємо, тому що то йде по дуже по, по кишені. По, та, запечені гарбузи замість м'яса.
Накупивши повні пакети продуктів, гайда готувати. Вправна мама і хороша газдиня одразу ж розділила між усіма в родині обов'язки.
Чищу яйця.
На приготування ось такої тарілки салату Тетяна витратила менше години і більше вісімдесяти гривень. Для порівняння, минулого року така ж порція вартувала шістдесят дві гривні.
Особливо подорожчала тільки ковбаска і майонез, бо майонез був там на гривню точно, якщо не більше, дешевше.
Кілограм картоплі п'ять гривень, моркви сім гривень, квашених огірків двадцять гривень за кілограм, банка горошку чотирнадцять гривень, десяток яєць тридцять дві гривні, триста грамів ковбаси двадцять сім гривень, пачка майонезу шість гривень.
Дорожчими є й інші продукти, які львів'яни звикли викладати на новорічний стіл.
Алкоголь зріс, наприклад, то саме шампанське, так? Зріс десь на дванадцять відсотків з половиною. Ікра, сири, ну, трошки здорожчання пішло, там десь до п'ятдесяти відсотків, це до п'ятдесяти-сорока п'яти відсотків, так, в принципі, зросли ціни.
Попри злидні, львів'яни вірять, олів'є й шампанське таки будуть на новорічному столі. Економитимуть не на пунктах в меню, а на величині порцій. Олена Ровенчук, Анастасія Королюк, програма «Очі на Львів ТБ».
У Львові на один пам'ятник стало більше. Вихідними відкрили та освятили постамент авторові музики до українського гімну отцю Михайлу Вербицькому. Скульптори-брати Володимир та Андрій Сухорські втілили свою ідею у граніті та бронзі. Їхній ескіз визнали найкращим серед двадцяти одного проекту увіковічнення постаті Вербицького. А встановили її у сквері на перетині трьох вулиць Бандери, Чупринки, Вербицького. Це другий монумент отцю Вербицькому в Україні. До цього схожий пам'ятник був лише у Яворові, рідному місті композитора.
Монумент символізує мить осяяння, коли автор написав знаменитий мотив. Пам'ятник висотою майже три метри. Окрім бронзової постаті композитора, тут розташована гранітна стела, на якій у межах символічної карти України висічені ноти головної мелодії країни. Її на відкритті виконали одразу два хори.
Ініціатором та ідейним натхненником встановлення монумента стало товариство «Надсяння». Аби такий пам'ятник таки постав у Львові, кошти декілька років збирали усією громадою. А з матеріалами, зокрема бронзою, допоміг фонд побудови монумента Степанові Бандері.
На сьогоднішній день вартість виготовлення пам'ятника і бронзової скульптури, і гранітної стели без вартості бронзи, поясню чому, складає під чотириста, чотириста тридцять тисяч гривень. Це невелика сума, бо, бо завжди старалися працювати з мінімальними витратами. Пам'ятник збудований виключно за пожертви громади.
Серед багатьох гостей до Львова приїхали й праправнуки Михайла Вербицького.
Я дуже, дуже задоволена, що тут є багато моїх друзів, що зібралася ціла родина, що я, зібралися люди, яких я багато років не бачила. То є, то є надзвичайно. Буду приходити і все рівно ставити квіти.
Ініціатори встановлення пам'ятника сподіваються, відкриття такого постаменту надихне нащадків великого композитора досліджувати й інші його твори, зокрема церковні гімни. Ірина Мочульська, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТБ.
У Львові запанувала різдвяна атмосфера не лише на ярмарках та у вітринах магазинів, але й в громадському транспорті. Місяць у всіх галицьких трамваях та тролейбусах звучатимуть колядки й щедрівки. Запровадили ініціативу торік, і оскільки дорожні різдвяні мелодії сподобались містянам, експеримент вирішили повторити, однак оновили репертуар.
Львівські трамваї поринули у різдвяну романтику. Поміж традиційними «Нова радість стала» і «Добрий вечір тобі» звучать цікаві авторські пісні.
З Новим роком! З Новим роком!
Усього колядок сімнадцять. Програма відтворює їх автоматично по колу у проміжках між зупинками. Щойно трамвай рушає. Декілька пісень залишилися ще з минулого року, однак більшість – нові.
Звернулися до Оксани Мухи з проханням дати її пісні. Ми оновлені пісні є з альбома Табакова. В цьому році в нас Пікардійська терція зробила оновлення.
Пасажирам така ініціатива загалом до вподоби. Колядки з динаміків їм не заважають. Деяким навіть хочеться, аби ті лунали гучніше, щоб легше було підспівувати.
Пускай буде, праздники йдуть, свята все-таки, то воно потрібно.
Веселіше, голосніше. Ну, дороги ж, бачите, м, трамвай їде і не чути нічого. Не розібрати ні слів, нічого.
Водієві трамвая пані Марії співанки теж не набридають. Завдяки їм вона не нудьгує за кермом.
Я з ними разом співаю.
Це дуже добре, що поставили ці колядки, і, і зразу е, така радість, і в людей настрій, е, що Ісус народився, і всі радіють, всім весело.
Оцінили трамвайну атракцію по-львівськи гості з Польщі. Переконують, звучання колядок додає місту святковості і добре розслабляє. А ще у такій атмосфері поляки пригадують власні різдвяні пісні. Отож виходить інтернаціональне колядування.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Це дуже класно, це чудово. Наприклад, коли ви поспішаєте кудись і чуєте цю музику, ви можете заспокоїтися і відчути атмосферу Різдва.
Святкові пісні вже лунають в трамваях, а із середи веселіше стане і в тролейбусах. І так впродовж свят аж до двадцять третього січня. Ніна Сукач, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів ТБ.
Зі звіздою і колядою львів'яни готуються відзначати народження Спасителя. В місті вже встановили головну шопку, повсюди лунають колядки. В очікуванні свята міськими ринками сновигають заклопотані жінки. Скуповують кутю, рибу, адже на святвечірньому столі за традиціями повинно бути дванадцять пісних страв. Окрім смаколиків, як уже повелося, перш ніж сісти за стіл, уся сім'я звертається до Господа у спільній молитві. А вже після вечері з пампухами та кутею ідуть до родичів, наспівуючи колядки. Втім, мало хто пам'ятає, що колись невід'ємним атрибутом колядників була велика дерев'яна зірка. А у доброго газди надвечір'я Різдва не розпочиналось, допоки в хату не внесли дідух. Ми віднайшли майстрів, які ще досі займаються давнім різдвяним ремеслом.
Аби сплести сімейний оберіг, Володимир Мишолівський запасся пшеницею, вівсом, ячменем. Розповідає, до вечора плетіння дідуха кожен господар готується увесь рік.
Саме перше, що потрібно протягом року, це посіяти жито. Воно є, воно сіється осінню. Також я маю для своєї роботи маю пшеницю. Бачите, вона тут є зеленкуватого кольору.
Потім усе заготовлене народний умілець сплітає в пучечки сніпки. Кожне стебло у дідуху – символ. Пшениця – достаток, жито – життя.
Трави, вони мають якісь лікувальні властивості, так. Ну і так само овес він має, якщо ми знаємо, кого легені.
У свої дідухи сім'я Мишулівських вплітає ще й квіти. Це додає оберегу краси та особливості. Кольорові вкраплення заготовляє мама.
То біленькі то теж садимо, сіємо їх.
Льон сіємо самі.
Самі висіваємо.
Пучечок до пучечка, і от за день роботи дідух готовий. Півтора метри не рекорд. За свою практику соломоплетіння пан Володимир з командою зробив п'ятнадцятиметрового дідуха і потрапив у книгу рекордів Гіннеса.
Освітлення тут є, тільки під'єднати виведені наружу провідки.
Рекордсменом ще не став, втім також не пасе задніх. Різдвяні зірки Богдана Новика знані не лише в Україні, а й у всьому світі. Їх оцінив навіть Папа Римський. Звіздар ділиться, аби зробити прикрасу, потрібно мати необхідні залізні форми, фанеру і бажання. Втім, із підручних засобів також можна змайструвати путівницю.
Можна виготовляти е, на чому? На решетах.
Потрібно дві такі дерев'яні основи. Потім, як жартує пан Богдан, він наставляє зірці роги.
Виготовляємо сферичні звізди. Бачите? Для ріжка є чотири планки, і вони формують два трику... чотири трикутники.
Традиції соломоплетіння та звіздарства, на жаль, відходять.
Та звізда.
Тому обидва майстри хочуть, аби давнього ремеслу навчали дітей ще в школі.
Якщо два обручі, ми міряємо до.
Тетяна Діяк, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів Т Б.
Матеріали цього випуску уже на нашому сайті, його адресу ви бачите на екрані, а програму «Очі» дивіться уже завтра о двадцятій нуль нуль.